Всім привіт підписникам, а також глядачам, які тільки зайшли на мій канал. Я тут займаюся реставрацією якою не якою, а також блукаю по барахолкам в пошуках приблизно ось таких апаратів. Зараз мені попався на барахолці Panasonic R X D S одинадцять. Це магнітофон з касетною декою та диском, ну, само собою, радіо є, F M, A M, який був виготовлений в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Як ви бачите, він знаходиться в дуже такому потріпаному, я б сказав, стані. Він стояв, дякую, що не на кухні, але десь в пильному приміщенні. І за цей весь час його існування він набрав в себе доволі таки багато пилу. Але він працює. Працює радіо, диск щось там намагається, але немає відтворення. Також касета, з касетою тут більш біда. Тут е, вона завжди включена на відтворення. Тобто вона не видно, мабуть. Якщо видно, то е, прижимний ролик до тонвалу, він завжди у стані відтворення стоїть. Я вже ставив паузу і стоп, нічого не допомагає. Не знаю, можливо, зламана, зламана механіка. Але зараз будемо це все розбирати діло. Дивіться, можливо, можна його полагодити. Звук в цього апарата доволі непоганий, як на пластикову балалайку. Для гаражу, наприклад, чи на, на дачу в село підійде. Тим паче він дуже таки здорово ловить радіо. Мені дуже подобається його прийом, приймач. Він <clears throat> набагато краще приймає, чим, наприклад, мій Panasonic E S двадцять дев'ять. Зараз будемо пробувати його розбирати. Деякі гвинти і ржаві навіть. Будемо розбирати і дивитися, що там внутрі. Кстати, <clears throat> якщо подивитися до диску, то можна побачити прям вікові залежі пилу. Але воно наче все крутиться, все на місці. Будемо пробувати ремонтувати і чистити. Так, розполовинив я цього пацана і дуже засмучений. Я не очікував цього від Panasonic. У Panasonic завжди добротні корпуси, тим паче корпус дев'яносто сьомого року, він повинен бути надійний, міцний. Але цей ось має такі тріщини. З обох сторін причому. І ось, якщо глянути сюди, це що таке? Оце що за заусенці, як кажуть. Ось це, що це таке? І відірвалося, на жаль, одне кріплення. Я його вже ж підклею, але все одно сумно. Так, ну тут наче все добротно по панасоніковськи зроблено. Динаміки стоять, кому цікаво, самка чотири ома, два з половиною вати. Десь я вже такі динаміки бачив такої фірми.
Так, розбираємо далі. Зняв динаміки. Ось така шуба з пилюки. Це ж скільки років він стояв, пил збирав. Ось така шуба. Ось такий шматок випав. Ще знайшлась одна не дуже добра новина у вигляді ось такого шлейфу. Фокус наводиться. Шлейф, хоч цей магнітофон, можливо, ніхто і не розбирав ніколи, але він, якщо з заводу, то це дуже, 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 дуже погано. Для Panasonic це прям дуже погано. Ви бачите, в якому він стані. Його треба заново це все залужувати і пропаювати. Можливо, навіть відпаювати його повністю і заново все перероблювати. Бо, можливо, із-за цього не працюють диски. Це панель кнопок. Кнопки, кстати, повинні, по ідеї, працювати, бо тут стоять такі коричневі, це хороші кнопки. Потім вже ставили в Panasonic погані, такі з чорною верхівочкою. Я такі кнопки замінював у себе на R X E S двадцять дев'ять. Так, <clears throat> зараз буде проходить банні процедури Panasonic. Потім займемося другою частиною. Ну що, підведемо підсумки. Panasonic R X D S одинадцять повністю зібраний, був розібраний до гвинтика, вичищений, вимитий з порошком. Регулятори я теж почистив, у мене є засіб спеціальний, попшикав, і вони працюють як нові. Тут було пилу просто, я б сказав, максимально багато, посюда, <laughs> також посюда. Все це вичищено, динаміки чистенькі, клавіші, все працює. Ось так він виглядає, чистий. Щодо касетної частини. Я тоді показував, що прижимний ролик був завжди прижатий до тонвалу. Думав, там пасіки лопнули, але якщо сюди ніхто не лазив, то з дев'яносто сьомого року пасіки доволі таки непогані. Чому був прижатий завжди прижимний ролик? Тому що це така особливість цього механізму в Panasonic. Коли нажимаєте стоп, він не відкидає голівку та прижимний ролик назад, а це відводить пасік. Як би правильно об'яснити, не знаю. Ну, коротше, це задіяно з пасіками. Якщо пасіки порвані, воно не буде відводити голівку назад. Пасіки, як не странно, <laughs> збереглися в доволі чудовому стані. Касета працює повністю. Давайте відтворимо. Я знайшов ось таку касету. Євростар якась. Не знаю, що там за музика. Але для огляду піде. Включаємо. Якийсь жорсткий, не знаю, техно чи щось таке. Коротше, працює. Знову, якщо нажать play, все прекрасно працює. Голівка, кстати, там трошки є сліди зносу, але працює. Так, щодо диску. Диск також все вичищено. Голівка була в цьому положенні. Коли я вставляв диск, нажим, вибирав режим як сі ді. Ось. Голівка не двигалася, нічого не було, не крутилося, навіть шуму не було. Зараз, якщо замкнути контакт, ой, де моя викрутка?
Замкнути контакт, наче диск є. Виходить ось така тема. Тобто він щось шукає. Давайте спробуємо поставити диск. Є в мене ось такий диск. Не знаю, що це за співак чи співачка, діджей. Все, воно там щось прошукало і більш, на жаль, нічого. Ніяких здвигів. Прошукує, але не розкручує. Чому? Можливо, вже сівший лазер. Радіо. Ну, радіо воно і тоді доволі так непогано працювало. Радіо працює ідеально. Антена не зломана. Єдине, що в цьому магнітофоні залишилось із, так сказати, косяків, ну це ось така штука. Я не знаю, чому воно зламане. Тут, можливо, був, було кріплення для антени, і воно вилетіло згодом. Ну, тут кришка в мене є, я її поставлю. Ось так він виглядає ззаду. Звук у цього магнітофона доволі таки непоганий, як для пластикової балалайки, ще раз повторююсь. Мені він дуже сподобався. Продавати я його не знаю, на, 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 мабуть, не буду. Пошукаю ще до нього лазер або повністю механізм, можливо, там двигун не працює. І залишу собі, він мені сподобався. Красивий магнітофон. У мене якраз в гаражі немає годного апарата, щоб крутив касети. У мене є музичний центр, але він такий. Samsung, старенький, звук не дуже. А це така переносна магнітолка, багато місця не займає. Куплена вона була на барахолці за сто п'ятдесят гривень. Кому цікаво, за сто п'ятдесят гривень я її купив. Хотіли за неї двісті п'ятдесят, але я сказав, що такий стан, з ним треба працювати, він таких коштів не коштує. Ну, мені кажуть, забирай. За скільки забереш? Ну, я хотів за сто, але вони кажуть, ну давай хоча б сто п'ятдесят. І віддали. Тепер ось такий магнітофон, буду слухати, буде стояти у мене в гаражі. Дякую всім, хто подивився це відео. Наголошую, що я не професійний ремонтник, я не займаюсь ремонтом апаратури. На що моїх знань хватає, на те я тим я і займаюся. Це моє хобі, якщо мені подобається, я його розбираю. Не подобається, не розбираю. Ще на черзі є один апарат, я вам покажу. Хто вгадав, що це за модель, напишіть в коментарях. Я б його вже, мабуть, сьогодні зробив, він повністю робочий, ну, не рахуючи там антени зламаної. Треба почистити ще регулятори. Але тут є один нюанс. А нюанс цей криється в тому, що тут якісь викрутки потрібні спеціальні, з зірочкою. Я не знаю, як вони там називаються. Я подивився на Аліекспресі, такі є насадки, я їх замовлю і десь, може, через місяць займуся цим апаратом. Цей апарат дуже класний. Він працює, просто він брудний. Ну і пасіки треба поміняти на касетній деці. Звук у нього бомба. Покраще буде, чим у цього Panasonic. Ну там, як мінімум, двохполосні динаміки. Всі, хто дивився, дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі.
Ну що ж, продовження історії з магнітофоном R X D S одинадцять. Пройшло вже місяці три, мабуть. На барахолці мені недавно попався ось такий Panasonic, модель його R X D S п'ятнадцять. Це виходить старша модель, чим ця, але по звуку мені більш до вподоби D S одинадцять. Хоча в D S п'ятнадцять ось такі динаміки здоровецькі, і на вигляд він більш такий брутальний. Вони між собою практично однакові, касетна частина та дискова частина, вони однакові. Механізми однакові, вони взаємозамінні. Цей магнітофон повністю працюючий, лише заїла касета. Треба замінити пасики в касетній частині і буде все працювати. Диск він відтворював, але з якимись такими зупинками, запинками. Почистив я механізм, змазав, все почало працювати як потрібно. Радіо також тут працює, але є нюанс. Ось такий переключатель, перемикач вже давно своє відслужив, і цей лівий динамік, на жаль, не працює. Працює лише правий. Якщо тут пошевелити трошки туди-сюди, воно десь хватає і з'являється стерео, але, на жаль, треба розбирати, чистити, в мене часу на це немає. Цей магнітофон мені потрібен був як донор. Я забрав у нього антенну і забрав у нього частину для дисків, а саме сам механізм, і переставив його сюди. Що в мене з цього вийшло, можна подивитися. Вмикаємо сі ді, відкриваємо кришку, бачимо, там стоїть Club Heads, закриваємо і дивимося. Є звук зчитування, знайшло вісімнадцять треків, нажимаємо Play. Все, пішло відтворення. Переключаємо,
Don't stop, come on, make the beat drop. Hip hop.
перемикаємося на третій, вмикаємо Play. Все, працює. Ось так закінчилась історія з Panasonic R X D S одинадцять. Він повністю в справному стані, доволі непоганому косметичному стані, не рахуючи того, що трішки відбився корпус у нього ззаду. А так, повністю робочий магнітофон, звучить він круто, як для пластику. Інші моделі у мене були Panasonic, більш сучасні, але цей магнітофон мені по звуку дуже сильно подобається. Скоріш за все, я його залишу собі. А цей піде на запчастини. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. І також підписуйтесь на канал, буде ще багато схожих відео про відновлення магнітофонів, різної техніки, походи на барахолку і тому подібні речі. Всім дякую, до побачення.